Сьогодні сучасні митці покликані зберегти національну спадщину та перенести її в сучасне середовище. На цій виставці ви бачите роботи чудової української мисткині, члена спілки художників України Ліповецької Євгенії Юрівни, яка все своє творче життя є не лише художником, а й чудовим педагогом, організатором, яка створює навколо себе красу і примножує декоративно-прикладне мистецтво, відтворюючи національну спадщину України.
Я сьогодні, коли вранці приїхав, я рано приїхав сьогодні в корпус, і перше, коли я зайшов, от що мене більше, як кажуть, вразило і змусило і посміхнутися, і порадіти, це дійсно ось ці витиканки, які ви виставили, їх тут ще є. Але ось це те, що, напевно, ми впевнені з вами про те, що після темної полоси завжди йде світла полоса. І оце світло, воно якраз і надихає нас. Ми впевнені, ми віримо, що все рівно над Україною засяє сонце і буде це світло.
Щодо виставки, власне, хотілося показати те наше давнє народне мистецтво, тому що раніше першими паперовими хатніми оздобами прикрашали саме покуття. Це було в порівнянні з тканиною набагато дешевше, простіше. Тому наша, мабуть, така зараз ніша зберегти те, що йде від наших предків, і, власне, модернізувати і показати це вже в сучасному середовищі. Адже ми прямуємо до такої ери цифровізації, і от саме як наші народні мотиви можуть стати окрасою будь-якого простору, навіть сучасного, використовуючи цифрові можливості.
Наразі найважливішим, як мені здається, це звертатися до наших українських традицій, їх примножувати, не забувати те, що колись робили наші майстри. І ось саме зараз, в цю епоху сучасних цифрових технологій, важливо намагатися поєднувати це старовинне, сучасне, таке для нас рідне з чимось більш традиційним і сучасним, і створювати щось нове, гарне, те, що можна показувати не лише в Україні, а й далеко за її межами. І я сподіваюся, що кожен знайде в цій виставці для себе щось цікаве, кожен зможе надихнутися для власних подальших робіт.